Товариш, а, ця стаття. Наприклад, є різні статті і Рабаша. Тут він наводить багато прикладів. Цар повідомляє своєму улюбленому улюбленцю, що я збираюся у тебе трапезувати, а ангели прийшли до маше яку ми яке ми повинні взяти враження, яку силу від цієї статті сьогодні, окрім враження від сил, про які говорить Рабаш? Рав, це розкривається в кожній людині в різних проявах, в різних станах, і згідно з цим, людина. Приймає це, і йде із цим, слідує за цим. Товариш, я запитую, бо вчора ви сказали, що ми дуже близькі до того, щоб увійти в цей процес. Так каже Раф товариш, так що саме взяти з цього? Кожен бере те, що він думає, чи взяти щось звідси для десятки, чи взяти щось звідси для загальної сили клі? Раф. Ну, звісно, усі наші виправдання вони в десятці. Я хочу у своїй десятці побудувати таку зєдність із товаришами. Щоб це. Було подібно до духовного клі. Мені потрібно з'єднатися з моїми товаришами у різних можливих станах. Поки я не досягну стану, коли згідно з цим я починаю розкривати творця в нас.